Співробітниками батальйону патрульної служби Чернігівського міського відділу були затримані протягом двох днів двоє грабіжників двадцяти восьми та тридцяти одного року, які скоїли пограбування жінок в місті Чернігові. Перше повідомлення надійшло о двадцять третій двадцять тринадцятого липня про те, що жінку пограбував невідомий. Співробітники міліції приїхали на місце події, вони побачили двох жінок, які сказали, що вони того дня познайомилися з чоловіком. Вони, їх спілкування затягнулося до пізнього вечора, і він у однієї з жінок вихопив сумочку та побіг в невідомому напрямку. Співробітники міліції взяли жінок в свою автівку і почали відпрацьовувати територію, куди б міг побігти грабіжник. І побачили на одній з вулиць цього чоловіка. Вони почали його наздоганяти, він почав тікати. Правоохоронці його затримали, при ньому була вилучена сумочка, в якій він ще не викрав речі. Він зараз цей затриманий чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Буквально наступного ж дня до чергової частини двадцять третя тридцять п'ять надходить повідомлення від жінки, яка поверталася додому. Це було по вулиці Жабінського. Вона поверталася додому, коли невідомий підбіг до неї, вихопив сумочку, почав тікати. В, в той час вона, у неї був в руках мобільний телефон, вона одразу зателефонувала співробітникам міліції. Правоохоронці негайно прибули на місце події. Разом з жінкою почали рухатися в бік, куди міг побігти правопорушник. Вони побачили під ліхтарем, як чоловік роздивляється те, що знаходиться в сумочці. Коли він побачив правоохоронці, почав тікати, його затримали. Він не встиг нічого виконати, сумочку повернуто власниці. Зараз відкриті за цими фактами кримінальні провадження за частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті максимально передбачає позбавлення волі до шести років, ведеться досудове розслідування.